Невеличка реклама. Цей серіал буде без звукових ефектів, бо, бо тут не буде ніяких звукових ефектів. Ну, короче, це продовження сьомої частини part три. чотири. Йо! <clears throat> Майо. Тут цілий отряд Астро. А це і всі. Та ні. Ще в польоті деякі. Скібіді, скібіді, скібіді. Цю війну ви проіграєте, бо зомбі вже не стало. Із-за вас, із-за ваших сил. І ми призвали нашого боса Астро Бос. І я з вами легко розберусь. Бо скібідісти гарно, с- мої астротуалети гарно старалися. І в мене весь туалет в зброї. Ага. Щас ви будете дохляками. Мене не заразили. Ну ви. Ви больного паразита пустили, якого я достав. Ну, в цьому серіалі не покажеться. На. Ай-яй-ай. Щас ти отвідаєш мій звуковой волной. Ай. Моя пушка. Ай, ні. А моя пушка, кукушка. Нападаєм. Ну йди сюди, псина. На. Н- На, ай. На. Здохни. Сейчас ми тебе вкусимо. Відпусти. З первим астром ми розбирали, розбі... розібрались. Падай давай.
Математичка, тупа істеричка. Тіча, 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 ти, типа, ти, тіча. Птиця, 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 накакала синиця. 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 М, ха-ха. Ми з первим астром розбира... розібралися. Давай нападаємо на них. Да, чо ми тупимо? На! Давай, ми обоє, а ти давай магніт. Тіта... Тутун магніт. Ти з ним розбирайся, а ми погнали на боса. На, здохни, дохляк. Дрищ. Ти дрищ, понял? Хто? Да, давай, бий його, бий, а я допоможу. На! Я допоможу. Куди я с- На, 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 на. Здохни. Здохни, Астро. Астро вонючка. На! Здохни. Сам здохни. На! Ай! На! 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 Астро. <clears throat> Астро. <clears throat> Тч. Відірву пушки кукушки. М, Виривайся, ти ж жеш дрищ. Дрищ. Др... М. Гур, гуріст. Сити. Скібіді, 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 скібіді. На, завались. Ай, моя печінка. І вхезялись, хезялись, хезялись. Наче кнопка змива поламалася. And його печінка взірвалась. І він дох. Скібіді, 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 скібіді. Ні. Пф.
Гур. Гур. Він вхезявся. Наче був двойний, р- двойний підрив. Астро Стральник. Ех, ми з усіма астрами розібрались. Скібіді, ск- скібіді, скібіді, скібіді. Щас я тобі оцю пушку одірву. Здохни! Здохни! Дрищ. Пока. Дрищ. Ай. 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 Я побіг. Пока. Е, а чого він улетів? Хм. Стопе, тут астро ж лежать. А може, їх забере. Та зачем вони нам ті астро? Я лучше у- улітну. Ди, сам сказав, я астро заберу, а так і не забрав. А може, ми можемо дізнатися їхні технології? М, Бо фінальна битва буде з битвом Астро. Боса. Хм. Тоді у нас куча технологій буде, і ми його з пару ударів і вб'ємо. Я телепортирую на базу, мені пофіг. Блін, тільки отого астро треба змить. Щас змиєм. І вхезялися, хезялися, хезялися. Все. Я його змив. Тепер треба його забрати на базу. Дрищ.